В цей час міський голова втягнув ще один дуже серйозний інвестиційний проект, який він потім дуже довго відкарабкався, говорив, що він до нього відношення не має. А оказалося, що за цим проектом стоїть друга особа його, з його політичної сили фракції, який ввів ще один великий, ну не то що ТЕЦ, я його назвав у свій час крематорієм. Це була компанія «Металекс», яка була поставлена на заводі «Точмаш». Я думаю, що громадськість міста пам'ятає цю історію. Це була жахлива ситуація, коли все місто потерпало від страшного їдючого диму, від страшної хімії, яка перероблялася тут у мене на заводі «Точмаш». І саме тоді, як депутат міської ради, так, за підтримки, неймовірної підтримки жителів міста тут, я вступив в дуже нерівну боротьбу в цьому плані. Да, ми перемогли. Мене дивувало лише одне, що Металекс не можна було знищити, убрати законним шляхом. Тому що всі листи, які писалися в різні інстанції, абсолютно не верталися назад і спускалися на ноль. Доходило до абсурда, ніхто про це не знає. Так, коли ці бандюки, ця компанія мене ночі в автомобілі вилавлювали, так, і прямим текстом казали, що ти винуватий, що тут він не може працювати, тому це питання для тебе так безслідно не пройде. Я цього не боявся, але я йшов вопреки.